Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Представник Офісу Генерального прокурора повідомив перші висновки щодо теракту в Чернігові, де росіяни вбили сім безневинних людей. Під час терористичного ракетного удару дев'ятнадцятого серпня російська ракета «Іскандер-М» вибухнула в повітрі, щоб збільшити максимальне ураження живої сили на відкритій місцевості. Керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Юрій Білоусов в ефірі національного телемарафону повідомив, що за інформацією слідства, основна сила вибуху була спрямована не на драмтеатр, а саме на людей, які перебували навколо нього. Росія використала «Іскандер-М» і є кілька налаштувань цієї ракети. Ракета була налаштована таким чином, що вона підірвалася в повітрі. Такий вид налаштувань робиться для того, щоб збільшити максимальне ураження живої сили на відкритій місцевості. Драмтеатр, безумовно, також отримав пошкодження, але основна сила вибуху була спрямована на оточуючих людей, сказав Юрій Білоусов. Наразі триває встановлення осіб з числа командного складу зе ес ер еф, які віддали наказ про здійснення цього удару та конкретної військової частини, яка безпосередньо запускала ракету. Так звану виставку виробників дронів в драмтеатрі він не коментував, однак зазначив, що відпрацьовується версія щодо наведення удару ворожими агентами на території України.